Літо-2024. Деталі проведення цьогорічної оздоровчої кампанії для дітей обговорили на традиційній нараді у голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Скільки закладів готові приймати маленьких прикарпатців на відпочинок, у матеріалі наших кореспондентів.
Оздоровча кампанія «Літо-2024» стартує на Івано-Франківщині 1 червня. Програма діятиме для окремих категорій дітей. На сьогодні у переліку є близько 20 закладів, де вони зможуть відпочити.
З них вищої категорії 11, першої категорії 6, другої категорії 2. Атестація ще одного табору запланована у цьому році. Форма власності: 3 комунальні, один державний Прикарпатського університету імені Василя Стефаника і 16 приватні. Приблизна потужність закладів щодо прийняття дітей за одну зміну більше 3,5 тисячі місць.
Аби в усіх закладах були належні умови для оздоровлення, наразі на місцях тривають моніторингові візити робочої групи.
Моніторинг здійснюється з метою огляду стану готовності таборів до проведення оздоровчої кампанії, зокрема наявності укриттів чи приміщень подвійного призначення, медичної частини, пожежної безпеки, забезпечення кваліфікованим персоналом, санітарний стан кімнат та закладу в цілому тощо. Акт готовності табору підписують районні структури ДСНС та Держпродспоживслужби.
Крім організованих закладів, ми реєструємо факти, що і спа-готелі, туристично-відпочинкові комплекси, зелені садиби, релігійні наметові табори надають послуги з розміщення. Ми вже реєструємо сам факт, що вже там діти є. Ми проводимо моніторинг, зразу включаємося, проводимо обстеження, відбираємо проби, даємо рекомендації, інформуємо голови районних адміністрацій, голів громад. І навіть таких випадків було 13 у 2023 році.
Щодо фінансування, то витрати за відпочинок дітей, які потребують соціальної підтримки, на себе бере держава, а також благодійники.
Обласний бюджет. Ви бачите, що держава сприяє повністю оздоровленню дітей в наших закладах, але обласна військова адміністрація робить головний акцент на залучення міжнародних донорів, міжнародних організацій, щоб не використовувати кошти обласного бюджету, щоб максимально співпрацювати з нами, з нашими міжнародними партнерами, інституціями і мати можливість оздоровити дітей за кошти відповідно приймаючих сторін.
Наразі в області налічується понад 90 тисяч дітей, які потребують особливої соціальної підтримки.